Армадол, забудь про головний біль. І вже в студії сніданку, військовий психолог Андрій Козінчук, Андрій, доброго ранку. Доброго ранку Рятуй доброго ранку нас, тобі. отче, рятуй всіх нас, суспільство, рятуй, срачі одне на одному. Це так, кльово, взагалі, супер. Що тому, Супер. Це срачі в нашому суспільстві являються угу. лакмусовим папірчиком. Тому що е, коли крайний раз були срачі, ну коли ми там спорили, що. Не знаю, перша леді не ту сукню одягла так. на зустріч з якимось там іншим президентом. От, тобто, коли все в принципі було нормально, чого? От чого з речі, я поясню. Кожен понеділок у нас по розкладу був план війни. Росія бомбить Київ, ми в блекауті. І потім якийсь понеділок всі вже чекають, нема, і потім ще нема. І у нас оця пружинка була напружена, mm -hmm. от, світло то виключають, але ми вже якось звикли. Вже всі розбираються в потужностях генератора. Там Панянки вміють відрізняють, дизель від бензину, куди треба заливати. Ну, тут ми вже всі професіонали стали в цьому плані. І оця пружинка, яка була, от, от, така от вся от затиснута, вона не могла. От, і ми знайшли. Ми Куда? Вихід, да, та, вихід, куди вихід, що от, А чого це у них горить світло? Або е, чого, чого ви взагалі поїхали за кордон і маєте нагабство при повному інтернеті таке робити? Ми не голослівні. От зараз люсь зачитає історії, щоб ми от опиралися uh, на коментарі. Соцмереж дві години було світло, кому душ, а я дітям вечерю навіть не встигла приготувати. Отак все і стоїть ага. на плиті. Номер два скрін. за графіком. Не було світла з 12 до 16. -ї. о 18 вимкнули знову. За тим же графіком. Наступне відключення о від 21-ї до першої ночі, воно теж буде, коли людям можна сходити в душ. Е, ну і власне на противагу цим коментарям з'являються дописи про те, ну що не варто так обурюватись, так тому що е, коли українські захисники знаємо, в якому болоті, в якій небезпеці, угу. холоду, холоді, е, от бачимо світлини, о, так все. і вони Бліндаш. відвоюють нашу свободу, щоб ми могли тут за плановими відключеннями жити. Отже, так, на наступне, якщо комусь важко, от від Віктор Боринець пише. Якщо комусь важко останнім часом без комунікації, будь ласка, згадуйте про Бахмут і інші напрямки фронту. От, ну і перше питання: чи е, ну от, варто То нам не, обурюватися, знаючи, де наші рідні і близькі воюють там, і як військові там на передовій реагують на оці наші «О, нема світла, не встигла зробити і так 에, далі? Люденьки, якщо у вас немає чогось. Вам треба не, не то, щоб готуватися до того, коли все перте себе треба нагородити. Після того, що ви зробите, як, як вимкнуть світло, я не знаю, я помиюсь в теплому душі. Або я схожу в ресторан, який вімкнеться тоді, або я шопі на шопінг піду. Тобто обов'язково оці пункти скигліть так, аби від цього ніхто не постраждав. Але знову ж таки, навчіть свою сім'ю, як вони мають реагувати, коли ви. Плачете, кричите, коли вам сумно, щоб вони адекватно реагували, обійняли вас або просто не чіпали вас ніколи в житті. А тепер ще один срач. А фактично, даже такий, знаєте, він такий образливий. Ну, в принципі, адекватній людині. Це це стало читати і занурюватися з приводу нашої захисниці пташки. А це от зараз воно просто отаким от комом щодня навалює, навалює, навалює про пташку. Це, це зараз перешчу, за про булінг, про хейт і про справедливість. А ну варте того. Це по відношенню до людини, яка пішла на фронт, жертвуючи собою. От давай прочитаємо, що відбулося. Отже, ну от колишня волонтерка військова парамедикиня з Азовсталі так публікувала в інстаграмі фото з вручення державної нагороди. Президент відзначив її орденом за мужність третього ступеня. Ну і пташка висловила йому подяку за читою, Поважаю всім серцем підтримую нашого президента і переглянула про нього думку з початком повномасштабного вторгнення. Це справжній лідер і керівник в інтернеті з цього приводу розгорівся справжній сінький скандал після публікації світлини. в комент... Коментарі одразу набігли і невдоволені, і ті, хто почав захищати пташку. Перші звинуватили її в тому, що вона нібито неправильно поводилася в полоні, перебувала там у хороших умовах і, нібито продалася владі. Ну і один з коментарів був від заступниці декана факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету Ірини Лесь. Ось, будь ласка, цитата: жахливий полон плюсунула кілограмів 12 і така щаслива інтерв'ю Рашковським каналам давала. Треба зазнати. Чати, що на наступний день Ірина Лесь відхрестилася від написаного і заявила, що на її сторінку здійснили кібератаку. No. Ну і е, хай, хейтери на е, понаписували різного і далі. Зокрема, ого, ви звісно, велика молодець, Але до чого тут президент? А отут, у бі, у тім більшість коментарів стали на захист. Пташки і ось наприклад, такий Павло Вишебаба, наш захисник відомий пташці, моя солідарність, як сказав хтось з письменників, коли 300 людей б'ють одного ногами. Я ніколи не буду 301 першим. Сама ж Катя присвятила злим коментарям і коментаторам окремий пост і попросила в ньому не допомагати ворогу. Цитата, хоч і на мою скромну думку, ви глибоко помиляєтесь, поселяючи розбрат в інфопросторі такої важкої війни. Ви все одно мої брати і сестри, частина мого народу, за який я боротимусь. До останнього подиху, навіть попри прокляття та приниження, в мою адресу, кінець цитати. Ось такий хейт. Що скажеш? Я пташку знаю особисто. Не через інтернет, ми з нею спілкувалися. Сьогодні дай Боже, ми з нею зустрінемося. ми угу. домовилися сьогодні. Будете спасу та І я до того відношусь не не зовсім зі сторони. Е, бо просто як розглядаємо цю ситуацію? Давайте поміняємо ситуацію, лишимо, але замість пташки, нехай це буде там старший електрик е, Петренко із Мелітополя. Ну, угу. І який зробив те саме? Чи зміниться у нас позиція? Скоріше, всього, що так, бо ми ну, люди якісь наліпили образів. Того, чого немає. І оцей фетшеймінг жахливий е, плюс 12 кілограм. Для, для мене це дуже образливо, тому що гормональний е, фон після стресу Ми та, він, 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 він може бути і туди, і сюди. І це дуже жахливо. І здається, що е, вона так вистояла, бо е, якщо змінити її риторику, наприклад, вона би отримала орден, взяла б медальку і так, на тобі, Володимир Олександрович. От я взагалі вважаю, що президента можна було по-іншому, то риторика була б зовсім інша. Та? Хтось би її би підтримав, типу, угу. так треба, а хтось би сказав, так не можна з президентом угу. своїм, тому що це вибір народу. І ця ситуація показала, що нам ще. Ми ще знаходимося в пошуку цього майданчика е, спільних інтересів. Тому що як тільки у нас внутрішня безпека підходить, ми якраз розширяємо наші mm -hmm. кордони, і цими нашими кордонами чіпляємося за інші. Е, це я думаю, що ті люди, які. На неї пішли е, е, хейтом. Неможливо навіть і не знали, що вони пішли хейтом, то вони отримали дуже сильну відсіч. Тому що я, е, я, я шукав військових в, хей, в хейтерах, угу. де оці військові, які скажуть, які? пташко, я не знайшов в мене бульбашка. Вибачте, в мене дуже екологічне оточення. От е, там в основному були люди не в темі, які уявляють, як треба себе вести в полосі. І люди, які а, не на фронті, не на війні, це геть. Ну але, але знову ж таки е я вважаю, що це прекрасно, бо ці люди знаходяться. В такому прекрасному теплому світі, в такій ванні теплій із солями, оцими, ну, от один от не питав. Добре, хто з військових, я зараз намагаюся знайти, не пам'ятаю, хто з військових якраз таки написав стосовно того, що у його взводі багато загиблих да. є, і що вони не розбираються у кого які Абсолютно. там політичні погляди, і хто там підтримує, кого чи не підтримує, тому що це люди, які роблять свою справу ну, вони... і захищають Україну. Павло Ши... і а не той прийде. саме Павлово так. Да. А це ж він і написав в кожному підрозділі нема Жодного монолітного підрозділу, навіть якщо це підрозділ, якийсь там е, націоналістичний, наприклад, та візьмемо там дук, дук правий сектор. Такі різношорстні пацани. Угу. Хтось віруючий, хтось атеїст, або хтось голосував за, -за того, музику різну слухають, О! їсти люблять по-іншому, але вони воюють. А і от під тема того, що до багато таких коментарів авторів на адресу пташки, на адресу решти там зради якоїсь і так далі. Вони це ще пишуть за кордону. І тут таке підпитаннячко, оці розважально а, показово розважальні фоточки в інстаграмі. Ну людина поїхала, ну, трошки да. перепочити. Вона морько, тут тут лісочок, а там цвіточок або ще щось і так далі. Mm -hmm. Ні, ну дивіться, тут я думаю, що ну давайте зараз скажемо, мені здається, що треба розмежовувати. Ні, ні, почекай, треба розмежовувати людина, яка впахіває, волонтерить, не спить, допомагає я, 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 ти не і пішла. Ну, дивіться, ти ж бачиш стрічку, яка постить, постить, пости, і тут вона пише: друзі, вирішила за пару місяців це один не. раз відпочити. Це окрема історія. А це і вона ти готувався. Виставила... А чого це при чому Тому це, чому? А це багато. Його... Слухай багато. Ти маєш право дивити. Кожна людина має право викладати свої фоточки. Як за... Дивіться, Випустить мене за кордон, і ви побачите, які в мене будуть фоточки, ви афієєте просто. Розумієте, яка штука? Людина нема, ну що е... би ти не викладувала, якщо хтось тебе не любить. Або це у кого ко... він найде, він найде. Шахтер неправильно е... цей там шахту рубає. Е... У нас відношення таке, якщо у вас є можливість відпочивати, тут і зараз. Зроби це не чекай на завтра. Завтра може бути прильот. Ти знаєш тут, ще такий момент теж дуже багато ті, хто накидається на те, що виставили не ту фотку. Вони ж не знають цієї історії. Люди ж не все покажуть. Може та людина стільки перепрошую, навалює коштів, допомагає, волонтерить особистим там переселенцям. Допомагає так, ви ж не знаєте всієї ситуації, але по одній фоточці намалювали картину і поставили. Да. Що? Це така дуже да. не отут, якраз це неоднозначно. Якраз о, отут. топовипадок про це Коротку класику, є найкращий фільм українського кіноробиста, він називається Пропала грамота. Ой, боже мій, це малий улюблений фільм малого так, і мій. І там є така е, фраза: Якщо козак співає, співає то, він у то душа його. Плаче. Якщо ви бачите щасливу фоточку, там просто тут, тут, оце супер. Ну що я можу сказати? Це не це, це нічого не означає. Дивіться, ще маленький маленький анонсик з приводу за кордону. Ми записали новий відос про переселенців, мені дуже не подобається слово біженці. Uh -huh. Про переселенців він буде завтра на ютуб каналі у моїй голові. Це буде цікаво для тих, і хто за кордоном, і тим, хто тут і їх бісить, наприклад, ті, що за кордоном. Uh -huh. Або ви не можете знайти спільної мови, тому що uh -huh. були проблеми тут одні. Вони виїхали в умовну Бельгію, і нам здається, що Вафлі їсть стопудово, і там все добре. А цій людині соромно сказати. Що насправді у мене є тут купо проблем. проблем, мовний бар'єр, ет, етнічний бар'єр. От і про це все можна буде завтра подивитися. От в на каналі у моїй голові. Будь ласка, заходьте на канал е, у моїй голові. Ось так вигляд має е, сторінка Андрія Зінчука. Да, да. Тарам, парам, пам. Там все необхідне, те, що ви почули, а то те, що ви ще й хочете почути. Андрій Козінчук, військовий психолог розбиралася друзі. Що угу. вас подражнює в цьому житті? Пишіть нам розберемося, допоможемо. Далі буде ваша точка. Порослідало. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1 плюс 1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.